Мам, а звідки йде війна? Запитує тихо і одразу, без паузи. А війна – це стихійне лихо? Чи ми її заслужили чимось? Ну, знаєш, наприклад, не послухом, а в її голову мов би хтось ударив залізним посохом. Землю вибив з-під ніг, мізки з рідного черепа. Звідки в тебе, дитино? Мам, мож, ми тягнули якогось жереба, та не того дістали з торби Божої? Може, хотіли на небо вилізти, а не можна нам? Знаєш, як вавилонцям, у них тоді вежа тріснула. Нам у школі казали, а ми ніколи ще так не страждали. І вона сльози ковтає злісно так, і мовчить, і душиться непромовленим. Мам, а війни, вони бувають замовними? Шибу теплом захухує, пальцем водить контури. Це бачиш Крим, а це Донецьк. І вони недоторкані, наші невідбирабельні. Правда, мамо? Недоторкані, виправляє, вже душачись словами, ліпить з осердя прапор двокольоровий. Звідки, звідки в тебе, дитино, така недитяча мова?